Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Терехов спиш, пише зрадник через адвокатів, СБУшник Роман Дудін, який з камери починає здавати всіх. Терехов метро дуже хотів домовитися з Російською Федерацією, а герой Тарасенко поклав своє життя, щоб Харків був вільний. Терехов – ти кнопка і підлабузник, що сидів на дачі депутата О П З Ж під час вторгнення і при цьому виключив мобільний разом з Синєгубовим. Ти можеш навішати собі орденів, але ми знаємо, що ти очікував здачу міста Російській Федерації. Правда переможе. І всім вам буде потрібно відповідати за законом. Вже Єрмак чи Татаров не допоможе уникнути відповідальності перед законом. Довідково нагадаю, що ти говорив про хлопців, а зараз вже особисто знав і допомагав. У Харківській гімназії номер сорок три відсторонили директора школи через те, що об'єднання «Фрайкор» провело учням урок патріотичного виховання. Про це на своїй сторінці у Telegram повідомив секретар Харківської міської ради Ігор Терехов. Діти не повинні бути монетою у політичних іграх, написав Терехов. Лідер Фрайкору Георгій Тарасенко у коментарі Суспільному назвав публікацію Терехова недолугим піаром перед виборами. Ми вважаємо це проявом недолугого піару перед ватниками напередодні виборів. Ми до цього проводили десятки уроків мужності у школах зі своїми знаменами, і ніхто на це так не реагував, сказав Тарасенко. У нас офіційно визнаний державою добровольчий підрозділ. Наші хлопці мають посвідчення ветеранів бойових дій. Ми є членами Координаційної ради з питань патріотичного виховання «Прихода». Тому ми вважаємо, що це смішний піар перед виборами, додав лідер Фрайкору. У своєму телеграм Терехов також написав, що буде діяти у компетенціях міської ради, якщо на такі виходки не звертають увагу правоохоронці. У гімназії призначили перевірку, а директора школи відсторонили від посади. На сторінці Фрайкору видалили публікацію з фото сьогоднішнього уроку у школі. За словами Тарасенка, вони зробили це на прохання директора ще до публікації Терехова. Крім того, зрадник звернувся до Зеленського. Ваше оточення руками Д Б Р та Офісу Генерального прокурора України звинувачують мене у вчиненні злочинів, передбачених статтями. Стаття сто одинадцята «Державна зрада». При цьому в матеріалах справи жодного іноземного сліду не зафіксовано. Стаття ґрунтується лише на внутрішньому переконанні слідчого та прокурора, що я нібито бажав допомогти окупантам, не вступаючи з ними в будь-які переговори. Чи не могли би ви запитати у панів Костіна та Сухачова, яким чином логічно вони можуть пов'язати наступні факти із моїм нібито бажанням вчинити державну зраду, вмовив Залужного залишити дев'яносто другу бригаду у місті Харків. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року запровадив навчання усього гарнізону та закрив регіон блокпостами. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року перехопив розмову та затримав агента, який мав підпалити три церкви Московського патріархату для створення приводу для вторгнення росіян.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року заблокував аеропорти Харкова та вимкнув навігацію у п'яти областях України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перший в Україні видав зброю раніше підготовленим групам та ветеранам АТО ООС. Здійснив доставку та спільно з ГУР Міністерства оборони підірвав мости у напрямку руху ворога. Спустив греблю на річці Сіверський Донець, чим зупинив ворога на три тижні. З нуля розробив та запровадив систему управління військовими на базі платформи Apple. Щоденно забезпечував Харків тридцяти тоннами хліба та доставив більше шістсот тонн гуманітарного вантажу. Отримав інформацію та спрямував удар по головному військовому Росії Герасимову та офіцерам російського генштабу. Зловив громадянина С Ш А, співробітника біолабораторії із допуском до таємниці С Ш А, якого росіяни через Варшаву витягували до себе, щоб показати співробітника українських біолабораторій. Передав вісімдесят три танкові двигуни та двадцять вагонів танкових запчастин до Зе Ес У. Зробив одну третю результату всіх підрозділів всієї України. Стосовно статті чотириста сім Кримінального кодексу України самовільне залишення частини, яким чином пан Сухачов і пан Костін можуть прокоментувати той факт, що у справі є купа свідків, що я отримав і виконав наказ. І спитайте у когось із юристів, чи може бути самовільне залишення частині у складі тридцяти осіб елітного спецназу, який, до речі, прибув на ваш захист. Ну і нарешті стаття чотириста два непокора у тих же панів, якщо можливо, звісно, запитайте, повне припинення діяльності Ес Бе У як контррозвідувального органу в умовах війни – це законний наказ чи ні? Я вже сьомий місяць намагаюся отримати відповіді на ці питання. Таке відчуття, що ваше оточення вважає, що всі розумні люди зібралися на вулиці Банковій, все інше населення України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.